Добрий день, мене звати Катерина Чікіна, я акторка театру та кіно. Працюю в театрі на Подолі, а також працюю артисткою в театрі Тіней Teulis. А в 2021 році я закінчила Карпенка-Карого, це я вчилась на актрису театру та кіно, а потім пішла на режисуру балету. І зараз працюю балетмейстером та хореографом-постановщиком. Маю досвід постановки хореографії в театрі, також з акторами. Спорт і хореографія – це невід'ємна частина мого життя, тому є бажання грати спортсменок, балерин, танцюристок. Ну, а взагалі я відкрита до всього нового. Катання на велосипеді, роликах, ковзанах не є проблемою, навпаки, це буде для мене класний новий досвід. Що ще? Українською володію вільно, англійську розумію і можу говорити. Маю досвід зйомок в серіалах, в коротких метрах і маю сказати, що дуже люблю драматичні ролі, навіть трагедійні. Дякую дуже за увагу.